Чи знаєте ви, що кишківник – це поверхня, що вивернута всередину, площею двісті квадратних метрів та приблизно в сто разів більша за поверхню шкіри?
Dass der Darm eine nach innen gewölbte Oberfläche ist und mit zweihundert Quadratmetern etwa hundertmal größer Oberfläche der Haut. Der Darm ist das grundlegendste unserer Stoffwechselorgane.
Кишківник – це найголовніший з наших метаболічних органів.
Dient der Verdauung, das heißt das Zerlegen aller Nährstoffe, produziert er jeden Tag mehrere Liter Verdauungsflüssigkeit.
У ньому відбувається травлення, тобто розщеплення всіх поживних речовин. Для цього він виробляє кілька літрів травної рідини щодня.
Gleichzeitig braucht er natürlich diese große Oberfläche für die Aufnahme aller Nährstoffe.
При цьому, природно, він має таку велику площу поверхні для поглинання всіх поживних речовин.
Und weil diese Grenzfläche zugleich auch schützenswert ist, ist der Darm unser größtes Immunorgan.
І тому цю зону також варто захищати, адже кишківник є нашим найбільшим імунним органом. Від сімдесяти до вісімдесяти відсотків всіх імунних клітин в організмі знаходяться в стінці кишківника і захищають його від токсинів, вірусів і шкідливих бактерій з навколишнього середовища або кишківника.
Bis achtzig Prozent aller Immunzellen des Körpers befinden sich in der Darmwand und schützen diese Toxinen, Viren, schädlichen Bakterien aus der Umwelt oder dem Darm.
Загалом, функція стінки кишківника можлива лише завдяки колонізації бактеріями, так званими пробіотиками.
Überhaupt ist die Funktion der Darmwand nur vorstellbar durch die Besiedlung durch Bakterien.
Бактерії є корисними мешканцями кишечника, і вони перебувають у природній рівновазі з потенційно шкідливими бактеріями, вірусами та грибками.
Die sogenannten probiotischen Bakterien sind nützliche Bewohner des Darms und stehen in einem natürlichen Gleichgewicht mit potenziell schädlichen Bakterien, Pilzen.
Пробіотичні бактерії живляться так званими пребіотичними речовинами, які належать до великої групи харчових волокон і містяться в рослинах.
Probiotische Bakterien ernähren sich von sogenannten präbiotischen Stoffen, die zu der großen Gruppe Ballaststoffe gehören und in Pflanzen vorkommen.
Добре функціонуючий кишківник залежить від здорової флори кишківника, яка має відповідно велике значення як для нашого травлення, так і для нашої імунної системи та захисту, а отже і для профілактики різноманітних захворювань.
Ein gut funktionierender Darm ist abhängig von einer gesunden Darmflora, die also eine hohe Bedeutung sowohl für unsere Verdauung als auch für unser Immunsystem und und damit auch für die Vorbeugung einer Vielzahl von Erkrankungen.
Що ви робите для догляду за такою великою ділянкою площею двісті квадратних метрів?
Gemessen an der Bedeutung des Darms und seiner Größe überlege mal, was tust du für die Pflege deiner zwei Quadratmeter, was tust du für die Pflege dieser großen Außenfläche Darm von zweihundert Quadratmeter?
Для природної підтримки нашого гарного самопочуття молозиво, наприклад, стане хорошим варіантом. Це так зване перше молоко, яке виробляють усі ссавці.
Für die natürliche Unterstützung unseres Wohlbefindens bietet sich zum Beispiel Kolostrum an.
Його завдання полягає перш за все в тому, щоб стати імунологічним забезпеченням для новонародженого.
Was ist das? Das ist die sogenannte Erstmilch, die alle Säugetiere produzieren.
Новонароджені телята ще не мають функціонуючої імунної системи.
Ihre Aufgabe ist es vor allem, die immunologische Erstausstattung des Neugeborenen zu sein.
Молозиво забезпечує своєрідну запозичену у матері імунну систему і допомагає теляті виживати у перші тижні життя.
Neugeborene Kälbchen haben noch kein funktionierendes Immunsystem. Kolostrum liefert quasi ein geborgtes Immunsystem der Mutter und hilft dem Kälbchen in den ersten Lebenswochen zu überleben.
Молозиво містить велику кількість ефективних імуномодуляторів, факторів росту, які можуть мати велику цінність, особливо для кишківника, його мікрофлори, а також для імунної системи.
Kolostrum enthält eine Vielzahl wirkungsvoller Immunmodulatoren, Wachstumsfaktoren, die von hohem Wert sein können, insbesondere für den Darm, Flora, aber auch das Immunsystem.
Звичайно, ви можете говорити про те, що ваш спосіб життя дуже впливає на ваш кишківник і його мікрофлору, особливо це стосується вашого харчування.
Natürlich kannst du über deinen Lebensstil eine Menge für deinen Darm und deine Darmflora tun, vor allem über deine Ernährung.
Тенденція вживання більшої кількості рослинної їжі дозволяє кишковій флорі позитивно розвиватися, оскільки рослини містять пребіотичні речовини, які живлять здорову кишкову флору, тобто пробіотичні бактерії.
Eine Tendenz zu mehr Pflanzen ermöglicht deiner Darmflora positiv zu wachsen, weil Pflanzen präbiotische Stoffe enthalten, die die gesunde Darmflora, also präbiotische Bakterien, ernähren.
Якісний сон і фізичні навантаження також сприятливі для кишківника.
Auch ausreichend Schlaf, Bewegung sind günstig für den Darm, Faktoren, abends kein rohes Gemüse zu essen, weniger Fleisch zu essen, Immunsystem Flora.
Особливості способу життя, такі як відмова від вживання сирих овочів ввечері, споживання меншої кількості м'яса сприяють розвитку гнильної мікрофлори. Харчові волокна також мають побічний ефект.
Ballaststoffe haben noch einen Nebeneffekt, sie binden Giftstoffe im Darm und das belastet die Leber und darüber im nächsten
Вони зв'язують токсини в кишківнику, що розвантажує печінку. Про це я розповім вам в наступному відео.